Тільки зараз почали приймати, це важливо.
Я сьогодні дістала доступ до прийому.
А раніше приймали тут документи чи ні? Просте питання.
Колись давно, да.
Ну, позавчора, от ви сьогодні, а в суботу, п'ятницю приймали?
Ні. Ні.
Що, кабінет закритий був на ключ?
Ні, він відкритий, я знімала тут.
Ми працюємо тут. Іде обробка персональних даних, надається дозвіл на друк.
Чекайте, яка обробка йде, апаратура тут стоїть?
Хорошо, ну апаратура є.
Просто простаєвала апаратура, вона ж дорогезна яка.
Апаратура, дорога апаратура, яка. Так, прийом.
Без апаратури.
Ну.
Я не розумію, якщо ви не мали, ну ніхто не робив тут прийом, для віщо тут апаратура стоїть така дорогезна?
Так то треба цікавитися, ми ж нічого треба задати.
То ви нібито з сьогоднішнього дня почали тут приймати, так? Документи?
Які може.
Це стояло тут, звісно, що стояло.
Ну, а що не використовувалася апаратура?
Дивіться, тут пиль, да? Цей зонтик тут стоїть уже давно. Коли
Там пиль річна.
Від, відколи закупили, да? Стоїть, а документи не приймають. А Михайлишин нам розказує, що там черги у нього, бо у нього всього два апарати.
Скільки є за. Ще й начальник.
Ну, ви маєте на увазі начальник вашого відділу?
Я би, да, я би прийняла жінку.
Да.
Вона прийшла до мене з документами, я би хотіла її прийняти.
Нічого, я з нею прийшла. Ви не бачили, я прийшла з нею.
Ну так а як? Ну чекайте, як я її буду приймати?
Що чекати? Я прийшла з нею разом.
Питаємо, що скільки є.
І будете знімати, як я її приймаю?
Да, і буду знімати, да, вона мені дала дозвіл на публікацію її персональних даних, да, да, не повірите, да. Оттуда приїхали.
Дивіться, е, я вам принесла лист, який ми підготували на банки, на Комінвест, е, Приватбанк, Ощадбанк, е, Вієсбанк, ще дали на Львівбанк.
Угу. Угу.
Е, Ми підготували все, які у нас є комплексні послуги із е, всіми роз...
Рахунками, со своїми рахунками.
Ну, із, е, да, із рек- це не реквізити, це е, вартість кожної послуги.
Реквізитами.
От бачите, тут.
Так. А рахунки?
А рахунки вони знають, бо це вже ті рах- розрахунки.
Вони не знають, ми там годину провели, міліцію визивали. Вони не знають, вони сказали, це ваша робота, чого вони його не мають.
Ідіть далі трошки. Якщо... Ну, я не знаю, це в них спитайтеся.
Але ж в цьому, ли... але ж в цьому листі також нема рахунку.
Та бо це зміни до програмного забезпечення, не зміна рахунку.
У вас є документ, яким ви підтверджуєте, що ви рахунок їм надали?
Є. Ну так це було, щ- ну, звичайно, є. Ну, нам треба піднімати, я вам не можу.
Вони годину разом з нами це і шукали. Вони дійсно шукали і не знайшли. Рахунку нема.
А чому е, треба було у них спитатися? Вони можуть зв'язатися з центральним офісом своїм?
Чому лише вони беруть платежі? Чому лише вони?
Ні, а вам, а, а чому ви іменно туди поїхали? Якщо вам тут ближче?
А тому що, а тому що ми...
Нас дівчата відправили.
Людина нас відправила сюди.
Так, тут ближче цей банк.
Ми записали на камеру.
Контактний номер телефону.
Угу.
Приїхали, а ті кажуть, ми не приймаємо платежі, у нас нема розрахунків.
Угу.
Вони є лише тут, у вас у дворі. А це, дівчата, корупційна схема.
Та не може бути. Та ну це не може бути, якщо у них.
Ну, але все записано, для того я записую.
Ну, я вам поясню, були дівчата.
Так, скажіть мені, будь ласка, в яких саме банках люди можуть зробити оплату?
Ну, в любому банку. В любому, звичайно.
В любому. Якщо мають на руках...
Ми ж будете відмовлятись від відпечатку.
Зараз що ти нажав? Закарпатську область?
Там у територіальній області будемо от у...
Закарпаття. Оберіть підрозділ, територіальний підрозділ.
О, бачите, от Іршава, Мукачево, ви-
Да-да.
О.
виберіть от.
Так я так і вибрав. Ну, прізвище.
Але у вас там була Іршава.
Та наша намішала.
Ні, допустим, ви ж хочете, що регіон вибрати.
Ви вибрали.
Цілий оригінал.
Ні, ну ми вибрали цей, чітко цей регіон.
Ну, Грі...
двадцять один нуль один, добре.
вот, Грибоєдова дванадцять А.
Да.
Так.
Любетова. Любе.
Яка я гарна, подивіться.
Мажор.
Фотоапарат.
Добавили робоче місце, дали їй дозвіл на прийом.
Ну, я, ми не, це не наша установа, не
Чекайте, та був апарат і ви його не використовували? В
Використовували, використ...
наша установа, так що,
якості чого?
використовували на обробку персональних даних повністю.
тоже, але бачите, що ми дали всі дані.
Тобто, а те, що фотографування, від, відбитки.
Вона не могла. Це теж пароль, треба мати доступу.
Чого?
Вона сьогодні отримала термінал.
А чого не зробили це їй?
Чекайте, скільки чоловік.
А це не можна по місяцю чекати.
А, а скільки у вас
І вони
А
чоловік на прийом?
могли.
коли закуп...
Два.
Да.
А тут більше нема апаратів в цьому приміщенні?
Все, тут видача і там ще видача наверху.
Ні, ну по прийому.
Все не можуть. По прийому.
Тільки один тут апарат.
Да.
Скільки загалом апаратів у вас у, у головному управлінні?
П'ять. Раз, два, да. П'ять, шосте на біженцях, да.
Дві.
Дві.
А чого там такі черги з двох годин ночі? Вони там черги скла...
Я не знаю. Я дзвоню Олегу Степановичу, начальнику, і
Що там відбувається?
О, Олег Степанович.
говорю, да, що чого у вас великі черги і чого о, Ужгородського районного відділення нашого міграційного.
О, Алекс? А він начальник чого? Ага.
Кажу, чого ви, у вас мої люди, от сюди оноки всі йдуть. І він каже, а у нас ужгородські люди. У нього здавали город Ужгород і великою чергою. Я не можу заборонити, щоб там люди у город Ужгород не здавали. Я не знаю, чого люди так ідуть. Ну, хотять.
Тобто люди винуваті, що черги.
Ужгородців там не було взагалі.
Ні, не люди.
Значить, будемо давати в прокуратуру однозначно.
Заявою, щоб залишити старий паспорт в себе.
Тобто далі працює у вашій службі погодження. Воно законне? Скажіть.
Ні, бо не працює, я нікого ще не
Ні, ні.
Та ось же
зловила.
Я вас, я вам задаю питання,
прийшла, ось же вона прийшла.
Ні, не, не, ні, не, ні.
погодження законне? А коли було воно законне? То відколи ви скасували його?
Е, дивіться, якщо я зразу, ми не скасовували, але якщо людина йде на прийом, я хочу йти до начальника, я не маю права за...
Да. Так.
Ти хотіла сама йти на
Я хочу йти до начальника?
Ні, мене
прийом?
Є люди, ні, я говорю за
відправили.
Хворий на голову?
людей, да.
Щоб чекати у черзі до начальника?
Є люди, які, мені треба до начальника, кажу, вам не треба йти до начальника, ви...
Тобто ви хочете сказати, всі, хто йдуть до начальника...
Є люди. Ні, не всі. Чого?
А, а, і як не всі? Ну є люди, є категорія.
Тетяна Петрівна, ось людина стоїть перед вами.
Ну, я чую.
Вона не хотіла ні до якого начальника.
Ви написали,
Питання. От я хо... Було таке, що було погодження у вашій службі? Ну, казали, що недавно, що скасували.
ну, дуже, ну, мало. Небагато, но було.
Чим воно визвано?
Що людина сама потребує іти. Я хочу.
Я кажу, що пого... Іти за погодження з
Таких, як
От я
заявою?
я, було в той день
Чекайте.
хочу йти до
п'ять
Ви хочете
начальника.
чоловік.
Да.
І всі хотіли.
сказати, що людина сама
І ми
Да.
йде з заявою,
чекали до тих пір, поки прийде Олег
Да.
стає в черзі
Да.
Степанович, бо без погодження ми би далі не
за погодженням до начальника?
От у
двинулись.
Всі хотіли к начальнику.
начальника почти черги ніколи немає, і він каже, я
Ніхто не хотів, з маленькими дітьми,
Чекайте.
поки не попаду до шефа, я нікуди не йду, бо мене ніде не приймуть.
всі стояли, нас відправили.
А для чого йти до шефа?
От я не знаю, от є.
Хорошо, ви шеф, е, приходить така людина, що далі? Вона бере і погоджує, так?
Нічого. Питається, навіщо ви до мене прийшли? Бо я хочу, бо після вас сто відсотків приймуть. Хоч, ну не було. У мене ніхто ніколи не відмовив.
А ви знаєте, що в мене є декілька відео
Понимаешь, что ты делала? Сама просилась, умоляла.
Це добре.
записано, що як і мене са... Та дуже добре для вас, для вашої корупційної безпеки, що як говорите.
Ні, і це що ви мені говорите?
На одинадцятому кабінеті завтра буде напис, що там приймають документи?
Від руки, не, такої не буде.
А що, на принтері тяжко ви маєте у
Хоч яка? Що там приймають документи.
Ну, на
вас
Щоб люди там не стояли в чергі, а приходили сюди.
принтері я маю в виду. Не передирайтеся до слова.
Буде?
Я мала в виду від руки, що надрукуємо, а не це.
Сьогодні двадцять другого листопада. Добрий день. Добрий день. Скажіть, будь ласка, тут об'ява мала бути.
Тут було об'ява.
А де ділась?
Я откуда знаю.
Ви не знаєте, так?
Ні.
А що, у вас на дверях іщезає об'ява, ви не чули, не знали?
Я нічого, я роблю роботу, я не дивлюся за тим. Тетяна Сергіївна клеїла сьогодні.
А що таке прийом громадян? Прийом документів на закордонний паспорт. Чому не напишете? Прийом документів на закордонний паспорт.
Так мені роздрукували, я так і розставила.
А звідки люди знають, що тут приймають документи на паспорт? Ну вони ж...
Всі люди були сьогодні, всі здали гарно.
А багато у вас сьогодні було людей?
Було.
Бо я бачу, там черги нема, значить, це вже через те, що ви...
Було багато. Да, було багато людей і всі гарно здали.
Просто люди звідки знають, там об'яви нема, тут об'яви нема.
Без проблем.
Звідки люди знають?
Але приходили ж, здавали всі.
Ну, слухайте, наші люди просто навчились друг у дружки питати, а ви маєте зробити все, щоб я прийшла, почитала прийом документів на закордонний паспорт і все.
Була об'ява сьогодні. Добре, зробимо.
Це взагалі не важко. Правда, пані Плещенка?
Ви сюди?
Чому не, інфор... не інформуєте людей, що тут також робо...
Ви сюди?
працює кабінет? Де об'ява на ваших кабінетах, що тут одинадцятий кабінет також працює?
Зараз ми зробимо цю наклейку.
Я взагалі не знаю, що ви тут робите, у вас вже люстрація мала пройти по вас.